Добрий ранок. Сьогодні будемо сіяти домашні огірочки. Завжди сіємо. Це, хоч би що ми не цей, це продукт номер один. Тут не лякайтесь, тут в мене укриття, помідори і огірки на ранній урожай. Понакривав від морозів. Три дня в нас були морози, але, слава Богу, все вижило. Все нормально, агроволокно справилося. От такий гарний глибокий рядочок робимо на огірочки. Так, огірочки своє насіння. Збираємо завжди своїх огірків. Два-три роки стараємося таке старше, щоб воно полежало, щоб було все з жіночими зав'язями, щоб менше було пустоцвітів, щоб воно завжди не, не сіємо молодим насінням. От такий глибокий рівець копаємо. Прям заступом робимо. Що в рівець даємо? Обов'язково карбамід, бо огірок дуже виносить азот. Для старту обов'язково треба карбамід. Також даємо калій, магнезій. Калій і магній – одні з найважливіших елементів. Огірок завжди страдає на нестачу цих елементів. Якщо не буде калію, то будуть кайомочки такі жовті по краю листа, і будуть огірки такі неправильної форми огірки. Якщо нестача магнію, то будуть зав'язь біліти і відвалюватися, і не будуть в'язатися огірки. І магній покращує фотосинтез. Також обов'язково даємо перегній, це курячий перегній для покращення ем, мікрофлори ямки. І також він буде насичувати огірок всіма необхідними поживними речовинами. Не даємо багато карбаміду, буквально мені треба, щоб для старту огірка. Це буквально присипаємо потрошечки, так як я кажу, присолюємо трошки. Не, ну, в ямку не робимо велику концентрацію добрив, але все рівно для огірка треба дати старт. От такий має вигляд калій-магнезій. Потрошки присипаємо. Калій-магнезій – це природнє добриво на природній основі. Це не є якась там хімія. Тому е, тут нема що там говорити, що там хімія страшна. Це не є хімія. Е, ми огірку потім так не будемо давати ніякої, старатися для своїх домашніх огірків, не даємо ніякої хімії. Добриво дали, тепер присипаємо перегноєм.
Отакий шар перегною. Шар перегною досить потужний. Огірок дуже багато хочеться, щоб потім не ходити його, не підкормлювати раз за разом, і щоб в нас нормально розвивалися огірки, то ми даємо досить, досить такий нормальний шар перегною. Краще дати органічні добрива, ніж цей. Перегній обов'язково, для, щоб огірок насіння не було на перегної, присипаємо перегній землею. І так розрівнюємо, щоб не було грудочок, щоб гарна була земля. Бо у нас цього року груда страшна. Страшні груди, важка земля, але щоб огірок лежав на гарній землі. Так, землю обов'язково рівець проливаємо водою. Навіть якщо є волога, все одно для огірка проливаємо водою. Ми вдома навіть, там, в селі, і коли маємо курячки, навіть тут до цієї води даємо курячки. Свіжі курячки розколочуємо і даємо е, курячки. Так, сіємо насіння, сіємо густенько, насіння своє. Е, деякі огірки можуть бути з'їсти, нас слимаки допомагають, деякі не зійдуть, деякі кроти можуть попідривати, тому ми сіємо свої огірки густенько. Е, ну, тут нема проблем. Навіть в тому і краще, що ми можемо повибирати сильніші огірки. Деякий поганий буде виростати, це таке. Е, тут нема проблем. Завжди і в селі, і на дачі ми завжди сіємо насіння огірків густенько. Насіння будемо присипати перегноєм, але спочатку тоненьким шаром землі присипаємо огірок, щоб огірок вчепився за землю. Бо якщо присипати зразу перегноєм, то огірок може повискакувати. Тому треба перше присипати, на присипати огірок землею. Але повністю землею не присипаємо, бо в нас земля важка, дуже важка. А якщо ще підуть дощі, то він так, то дощі так забивають цю землю, що робить корка, і огірок не може вилізти. Навіть огірок це не є дрібне насіння, але огірок не може вилізти з землі. Тому мусимо комбінувати трошки землі, а трошки перегною. Так, присипали перегноєм. Такий получився гарний рядочок, такий відбитий перегноєм. Завжди робимо, ставимо бутилки, бутилки, бо обрізані, бо кроти, дуже багато кротів, можуть повиривати. Не хочу труїти вже ще й кроти, все труїмо, все обробляємо, кротів не хочу труїти. Всім гарних врожаїв, гарних огірочків і мирного неба.